Усім привіт! Сьогодні у нас такий ранок разом. Я приготувала собі каву і будемо зараз з вами говорити. Буду ділитися з вами своїми останніми б'юті-знахідками. Багато в мене накопичилося. Тут ще, ще одна коробка з мейкапа і ще таке в мене є. Хочеться почати, напевно, з догляду за волоссям. Але перед тим розкажу про своє волосся, взагалі про <laughs> те, з чого я виходжу і е, які продукти я для себе підбираю. Моє волосся не фарбоване, без кератину, незважаючи на те, що воно рівне, таке гладеньке, воно без кератину. Це моє натуральне, природнє волосся, з яким я просто по факту нічого не роблю. Зараз ви зрозумієте, чому. У мене жирний тип шкіри голови, і я мию волосся щодня. Такий от мінус. Але плюс в тому, що воно абсолютно рівне. Абсолютно. Тобто це просто помите і висушене феном волосся. Все. З однієї сторони зручно, з іншої м- жодна укладка не тримається. Ні кудрі, ні укладка, ні об'єму, як ви можете побачити, взагалі немає. Тому я навіть не витрачаю час на те, щоб щось зробити, тому що, ну, для чого? Для чого мій дорогоцінний час витрачати на те, що розпадеться через п'ятнадцять хвилин? Ми вже проходили цю тему. І найперше, для мене дуже важливий гребінець, яким я користуюся. Гребінець це справді має велике значення у догляді за волоссям. Я раніше, попередні три роки, використовувала гребінець Жанек. Осінню я оновила е, свій гребінець на такий самий, навіть такого самого кольору. Я в <laughs> цих моментах, знаєте, дуже консервативна. Якщо я в щось закохалася, все, я не буду користуватися, е, допоки воно є на ринку. Але Е, яка ситуація сталася? Коли я е, купила новий гребінець, я відчула, що там ось ці щетинки, вони якісь стали грубші, жорсткіші, чи то вони змінили пластик там, чи що, я не знаю. Але я відчула, що коли я розчісую волосся, я його просто рву. Знаєте, ось цей звук, коли ти рвеш волосся. Був, я відчула цей контраст тільки через те, що раніше такого не було. А тут я змінила гребінець і все. Я зрозуміла, що справа так далі не піде. І вирішила спробувати ось такий, теж популярний від Tangle Teezer. І мені дуже сподобався, до речі. Добре розчісує і не рве волосся, тому що тут щетинки якраз такі м'які. Я ним навіть можу розчісувати мокре волосся, взагалі без проблем. Тобто немає якихось, немає ось цього звуку, коли ти просто рвеш волосся. От. Тому дуже рекомендую, якщо, можливо, ви теж стикнулися з такою проблемою з жанеками, то як варіант можна змінити. Далі, так як я вже сказала, що в мене жирний тип шкіри голови і я мию голову щодня, обов'язково у моєму догляді є скраб для шкіри голови. Це обов'язково, я використовую його раз або два рази на тиждень. Один з моїх улюблених – це скраб-пілінг для шкіри голови з ментолом від бренду Сью. Це український бренд, його виробництво у Львові. Я, до речі, багато про нього розповідала в своїх соцмережах, в інстаграмі, тому заходьте, переглядайте, підписуйтесь. І насправді, я не знаю, це, здається, моя вже п'ята, як ви можете бачити, пуста баночка, тому що я дійсно в нього закохалася і постійно е, в догляді його маю. Що мені подобається? По-перше, що тут міститься саліцилова кислота, яка якраз допомагає добре очищувати шкіру, щоб вона менше жирнилася. По-друге, тут міститься ментол, і він дуже приємно охолоджує шкіру. Такий, знаєте, момент релаксації, розслаблення, дуже люблю. І третя його перевага і відмінність від конкурентів в тому, що він добре піниться. Його потрібно наносити під час миття голови, і це дуже зручно. Як я роблю? Один раз промиваю голову шампунем, другий раз промиваю голову а, цим скрабом. Ви його наносите добре, промасажовуєте, він починає пінитись. І так протягом двох хвилин масажуючими рухами я добре-добре промиваю всюди і все, змиваю. Тобто не треба а, чекати якусь там кількість часу, буквально дві хвилинки промасажувати голову, зробити собі приємно. І можна змивати, і після цього я шампунем більше не мию, мені цього достатньо.
Дуже рекомендую так спробувати. Волосся дуже кайфове, чисте, гладеньке. І також від бренду Sue я собі взяла ось такий бальзам-кондиціонер з провітаміном бе п'ять. Теж дуже сподобався, легко наноситься і гарне зволоження після. Запах приємний, такий ніжно-ніжно-апельсиновий, такий легесенький запах. Побачила в Єві ось а, цей бренд. А, дуже мені сподобалась упаковка, така рожева, дівчача. І а, тут взяла шампунь. Він теж такий з ментолом, рефрешінг, це дуже приємно пахне. А, бренд називається Інебрія. Я не впевнена в правильності вимови, якщо ви знаєте, підкажіть. І взяла від них а, теж скраб-флюїд для шкіри голови. Люблю тестити різне. А, і цей скраб потрібно наносити на суху а, шкіру. А, і знову ж таки, цей такий мінус, який я, наприклад, не люблю, те, що його важче промасажовувати, а, волосся більше плутається, але загалом а, ефект хороший. Тому тут можете обирати для себе, кому що більше подобається. Цей класний, але по зручності мені від Sue подобається більше. Пахне, до речі, він а, як чоловічий парфум. Але раз ми вже заговорили за парфуми, розкажу про те, що а, придбала собі ось ці парфуми. Це український бренд. Дуже цікаво було спробувати. Я взяла ось такий рожевий Skinny Dipping. Аромат приємний. На сайті його описують як квітковий, але я вам скажу, що це грейпфрут. Це аромат грейпфрута. Він приємний, не насичений, не токсичний, знаєте, немає ось цієї, ось цього моменту, коли мене тошнить, його немає, я ним а, користуюся, але він не є стійким, а, тобто на цілий день його не вистачає. Для мене це перевага, <laughs> тому що, знову ж таки, я не втомлююсь від цього аромату. Тепер буде розпаковка догляду за обличчям. Взагалі, яка історія моя? У мене з підліткового віку була проблемна шкіра. Вона насправді і зараз проблемна, але я вже протягом кількох років займаюся її лікуванням і роблю це комплексно. Тобто працюю і з нутриціологом, і з лікарем-дерматологом, і з психологом працювала, і з психосоматологом мала кілька сеансів, пропрацьовувала ось моменти зі шкірою. Насправді зараз так здається, що шкіра гарна. Так насправді і є. Але залишилось постакне.
От, насправді я не комплексую через це взагалі, хоч мені пропонувала лікарка зробити якісь ін'єкції, але я така, ні, дякую. Не хочу я ось цих, я ще до цього, знаєте, не готова, не доросла, мені здається, можливо, колись да, зараз ні. У мене є косметика лікувальна, яку мені назначив лікар. Нею я ділитися, звичайно, не буду, тому що це все підібрано під мене індивідуально. Ну, <laughs> ця інформація вам буквально нічого не дасть, тому що навіть тих препаратів просто так в магазині чи в аптеці купити не можна. Їх назначає і, виходить, продає тільки лікар. Я використовувала останній рік, півтора, здається, ретинол зовнішньо, тобто у вигляді крема. Я не пила ніяких ретиноїдів і не збираюся. Але з того, що мені подобається і можу вам порекомендувати, це ось такий гель для вмивання від Caudalie. Дуже приємний аромат. Знову ж таки, легкий, а, такий м'ятний, у мене все з м'ятою, <laughs> напевно, щоб мене більше заспокоювало. Для жирної шкіри, але він дуже-дуже м'який. Тут немає ось цих агресивних пав, які, знаєте, роблять таку густу пінку, але разом з тим підсушують дуже сильно шкіру обличчя. Ось цей дуже-дуже комфортний. Я його буквально нещодавно придбала, встигла затестити і кайфую, вам <laughs> вже біжу рекомендувати. А наступним етапом в догляді у мене тонік. Дуже мені подобається. Взагалі всі тоніки від Сью, зараз взяла антиоксидант. А раніше користувалась лавандою, ромашкою, тестила, всі буквально подобаються, якраз знімають ось це відчуття сухості, стягнення, якщо є. І третій етап догляду, звичайно, це крем, зволоження обов'язкове. У мене а, від такий від La Roche-Posay, Effaclar Isobiome. А, взяла його за порадою якраз своєї лікарки. А, дуже мені сподобався, він підходить для проблемної шкіри, добре зволожує і не комедогенний. Швидко вбирається, немає відчуття липкості і майже відсутній аромат. Від Caudalie ще маю ось таку гігієнічку, теж дуже приємний, майже відсутній аромат. Взагалі, знаєте, це зараз тренд пішов на те, що а, ось ці блиски, гігієнічки пахнуть круасанами, тостами, вишнями, боже, чим тільки не пахнуть. І я така дивлюсь на це все і розумію, блін, якщо я нанесу щось таке на губи, мене просто стошнить в моменті. Із декоративної косметики в мене буквально одна позиція – це ось цей гель для брів від Hedonic. Hedonic, я не знаю, як правильно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте. Це вже моя друга баночка, теж мені дуже сподобався, класний.
І ще в мене є такий маленький пакетик з аксесуарами. Це просто біжутерія, це не срібло, український бренд Капі. Брала в них ось таку кафу. Насправді ще навіть не встигла поносити, так як незручно в шапці, але я вже чекаю на літо зробити хвостика. Ой. Мені дуже подобається, взагалі кафи мені дуже так імпонують. І взяла від них ось таке колечко цікаве. Теж біжутерія, але добре носиться. Це колечко я вже ношу кілька місяців, мию в руки, мию навіть посуд інколи не знімаючи, якщо там забулась. Взагалі жодних якихось проблем, не пожовтіло, фарба не стерлася і за дуже приємними цінами. Я не знаю, ця кафа коштувала двісті гривень. Ось це колечко теж, ну, не набагато дорожче. Ось і все. Я сподіваюся, вам було корисно. Я вже буду збиратися і скоро їхати. Ми їдемо у Воротнів. Це дуже красивий ліс біля Луцька. Дуже хочу погуляти, розслабитись, кайфанути. Дивіться, яка краса! До речі, тут лід і навіть люди ходять, а там далі качечки плавають. Не знаю, я б, звісно, не ризикувала ходити. Що, ти спробуєш?
Покататись?
Да.
Чи вийти просто?
Ну, десь там я, можливо, стану на краєчок. Але чи кататись?
Якщо буде черга, ніяка.
Мені страшно.
О!
<laughs> Ну, таке відчуття <laughs> странне, ні?
Ми це зробили. Але страшно. От зараз ковзани. До речі, у мене колись були ковзани. І десь навіть здається, що стоять у батьків. Такі гарні. Знаєте, як для фігуристок. Шкода, що вони мені вже малі. Але те, що там е, качечки, а хоча, можливо, для них спеціально вирізали. Як думаєте? Можливо, їм спеціально вирізали? Тому що я так дивлюся, що вона такої прям дуже круглої форми, не якесь як-небудь розтало. Дивіться, вони вилізли.
Може, не дуже швидко розбігайся. А? Доїхала? Ну, що все, вирізав.
Думаєш, просто так розтануло?
Ну, не знаю. Хоча, хоча може і вирізав.
Я чомусь думаю, що їм спеціально вирізали. Дивися, тут у них е, домик, і виходить, вони спускаються, і тут плавають.
Я воно по бортику.
Тому що, ну, не там, не там, не тут, не посередині озера, а конкретно тут близько до їхнього домика. Чи що це?
Угу. Може бути.